Способи задання механічного руху. Мета: розглянути основні способи задання механічного руху матеріальної точки, вивчити формули переходів від одного способу задання до іншого. План. Поняття про матеріальну точку. Способи задання руху матеріальної точки. Векторний спосіб, координатний спосіб, природний спосіб, демонстрації, список літератури. Розділ 1. Поняття про матеріальну точку. Матеріальна точка. Матеріальною точкою чи частинкою називають тіло в тих випадках, коли вивчається тільки поступальний рух тіла як цілого за умови, що розміри, форма та інші його структурні властивості, а також протікаючі в ньому процеси в межах точності вимірювань не впливають на рух тіла. Абсолютно твердим називається фізичне тіло в тих випадках, коли його окремі частини лишаються непорушними одне відносно одного. Розділ 2. Способи задання руху точки. Векторний спосіб. Положення точки в просторі буде цілком визначено, якщо її радіус-вектор r, що проводиться з будь-якого заданого центру, відомий як функція часу, тобто r дорівнює r від t. Годографом будь-якого вектора називають криву, яку викреслює кінець цього вектора. Передбачається, що початок вектора знаходиться весь час в одній і тій же точці при зміні його аргументу. Координатний спосіб. Спосіб задання руху, що полягає в заданні координат точки як відомих функцій часу. Називається координатним способом задання руху і вимагає вибору конкретної системи координат. При розгляді руху в прямокутній декартовій системі координат вказаний спосіб полягає в заданні координат x, y, z точки М як відомих функцій часу. В циліндричних координатах рисунок А положення точки визначається радіусом ρ, кутом φ та амплітудою z. Отже, рух буде задано, якщо ρ, φ та z будуть відомими функціями часу. У сферичних координатах рисунок Б положення точки визначається полярним радіусом r, кутом φ і кутом θ, полюсний кут. Рух буде задано, якщо r, φ та θ відомі функції часу. При русі точки в площині іноді доцільно використовувати полярні координати. У цьому випадку потрібно задати у вигляді функцій часу координати r та φ.
Природний спосіб. При природному способі задання руху вказується траєкторія точки та закон її руху цією траєкторією. Нехай точка рухається відносно вибраної системи відліку по заданій траєкторії. Нехай М0 яка-небудь фіксована точка на траєкторії. Вибравши напрямок додатного відліку дуги по траєкторії, ми визначимо положення точки М в будь-який момент часу, якщо будемо знати, як змінюється дуга сігма з часом. Відеофайл. Положення точки М у просторі визначається відносно деякої системи відліку, що умовно прийнята за непорушну. Тут і далі нульове початкове положення точки. В якості системи відліку виберемо прямокутну декартову систему координат OXYZ. Положення точки М відносно системи відліку можна визначити його радіус-вектором R, що проведений з початку координат О. R0 – початкове значення R. При русі точки радіус-вектор R змінюється за модулем і напрямком. Таким чином, радіус-вектор R є неперервною вектор-функцією часу. R дорівнює R від t. Це рівняння визначається в будь-який момент часу точки, що рухається, і називається рівнянням руху точки у векторній формі. Траєкторія точки є геометричним місцем кінців її радіусів r. Отже, траєкторія точки М0м являє собою годограф радіус-вектора. Координатний спосіб. Положення точки М відносно прямокутної системи координат OXY можна визначити її координатами. Опустимо перпендикуляр на площину XY і відмітимо координати x, y, z. При русі точки її координати неперервно змінюються з плином часу. Координати x, y, z рухомої точки є функціями часу t. X дорівнює f1 від t, y дорівнює f2 від t, z дорівнює f3 від t. Знаючи їх, можна в будь-який момент часу визначити значення координат і таким чином вказати положення точки відносно системи відліку. Тому ці рівняння називаються рівняннями руху точки в прямокутних декартових координатах.
Список використаної літератури. Дякую за увагу.